МРМ презентує.
Вітаю! Мене звати Анастасія Рахманіна. В компанії МРМ я керую напрямом досліджень і подкастами. Цьогоріч ми знову записали панельні дискусії KYIV MEDIA WEEK в аудіоформаті, щоб усі, хто не потрапив на медіафорум, могли їх послухати. КМВ 2024 подкаст створено за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Текстові версії усіх досліджень, презентованих під час КМВ, ви можете знайти за посиланням в описі цього епізоду. Пропонуємо послухати панельну дискусію «Українські серіали для локального та міжнародного ринків». Учасники: продюсерка кіно, теле й анімаційних проєктів FILM.UA Group Ірина Костюк, директор телевізійного бізнесу 1+1 медіа Максим Кривицький, генеральна продюсерка серіального виробництва телеканалу СТБ Катерина Шевелюк, директор PRO TV та Victoria Film Studios Віктор Приходько, модераторка, генеральна продюсерка телеканалу «Ми Україна Плюс» Наталія Стрибук.
Добрий вечір. Дуже рада всіх бачити. Ми сьогодні будемо розмовляти про серіальне виробництво і про серіали на українських телеканалах. Проаналізувавши 7 великих українських каналів, які зараз транслюють в ефірі більшість телесеріалів, я можу сказати, що десь 30-40% від сітки – це серіали. Більш того, я порівняла 23-й, 24-й рік, кількість серіалів збільшується. І у мене питання в першу чергу до менеджерів каналів, до Максима і до Катерини. Чи плануєте ви зберігати цей тренд в 25-му, 26-му році, чи, може, навпаки, ви будете повертати в ефір інші жанри, інші типи контенту?
Привіт всім. Дивіться, дійсно художній контент, особливо зарубіжний, і бібліотека, яку ми накопичили ще до повномасштабного вторгнення, воно нас тримало і тримає досі. Я думаю, що в цьому році якраз буде пік того, що ми зможемо показати, і наші накопичення вже будуть танути на послідуючі роки, тобто виробляти прийдеться більше. Але ми будемо користуватись тим, що аудиторія сприйняла непогано цей контент, я маю на увазі західні серіали, і продовжує їх дивитись. Тому, я думаю, певним чином той об'єм буде зберігатись. Але виробництво ми поновлюємо і плануємо його тримати на тому рівні, який нам дозволить тримати віру глядача в те, що національні телеканали показують якісний, класний контент. Очікуванням глядачів ми намагаємося не зрадити тим самим чином. Тому будемо продовжувати. На сьогодні приблизно 1200 годин виробляють три медіагрупи, разом включаючи з НТН, це канали СЛМ, канали групи 1+1. І такі ж плани і на наступний рік. Тому збираємося дивувати, збираємося глядачів тримати, адже є їм кудись на сьогодні піти.
Вибір великий, розвиток OTT, як і власних платформ в Україні, розвиток іноземних платформ дає глядачу таку можливість.
Тобто ви плануєте зберігати цю тенденцію, збільшувати долю серіалів в ефірі, незважаючи на те, що це не саме дешевий контент в виробництві?
Ну, звичайно, перше, власні серіали – це власна ідентичність, і кожний канал має, відповідно, певне позиціонування, спрямування, і хочеться глядачу давати те, що він звик знаходити саме на цьому каналі. Ми цьому не можемо зрадити, адже тоді канал перетвориться на будку, кінобудку, зарубіжну будку і так далі. Має бути власного контенту в достатній мірі.
Катя, як у вас з планами по серіалах?
А я підтримую плани Максима. Ще хочу додати, що серіали – це досить гучний контент і з точки зору програмування, і з точки зору економіки, про яку ми усі кожен час думаємо. Тому плануємо триматися на цьому рівні і сподіваємось, що нам ніщо не навадить, що ми будемо знаходити усі шляхи для того, щоб тримати цей рівень.
Я подивилася серіали вересня в ефірах телеканалів і звернула увагу на те, що зараз було десь 63% процедуралів, детективів і тільки 4,5% класичних горизонтальних мелодрам. Що сталося з мелодрамами? Жінки більше їх не дивляться?
Нас, як виробників, це також цікавить. <laughs>
Я можу сказати, я вважаю, що і жінки, і чоловіки, вони хочуть дивитися мелодраму. Там для чоловіків трохи по-іншому треба спакувати просто, інший підхід. Мені здається, що з початку Великої війни і зараз ринок проходить певний етап налаштування, адаптації до нових реалій, до нових викликів, розуміння, який контент потрібен, про що ми можемо говорити, як говорити на важкі теми без зайвого драматизму. Мені здається, що ми досить наразі вже розуміємо, як рухатись. І якщо говорити саме про мелодраму, тому класичному розумінні, в якому вона була присутня до повномасштабного вторгнення, наприклад, на ТРК «Україна», на СТБ, то наразі її кількість буде точно зменшена з деяких причин. По-перше, це економіка, бо ми всі знаємо, що у других та третіх і подальших показах, на жаль, мелодрами не дуже добре працюють. Друге, це саме наповнення. Я думаю, що та форма мелодрами, яка була, типу, вона його кохає, він її зрадив, покинув з кредитом, з дитиною, на жаль, це вже не має такого попиту. Да, це такі новічні речі, але вони мають бути подані з іншими сенсами, з іншими акцентами, з іншою формою. Тому ми на СТБ працюємо над такими історіями, як над спешл-історіями з додаванням якоїсь додаткової вартості. Далі, ми вже бачимо, як мелодрама в нові форми отримує. Да? Наприклад, серіал «Жіночий лікар», який виробляє колеги, це теж мелодрама, але в більш процедуральній формі, яка має кращі перспективи у повторах. Також у багатьох детективних історіях, наприклад, там «Розтин покаже», Дуже класно інтегрована мелодрама. І навіть СТБ, коли ми запускали серіал «Код», ми починали його з двійки, який дуже вдало була інтегрована саме мелодраматична лінія. Я впевнена, що це спрацювало теж дуже добре для цифр. Тому ми працюємо, але мелодрама просто змінює свою форму.
Погоджуюсь з Катериною, просто на сьогодні процедуральна форма подачі контенту, вона буде переважати і далі. Це зручніше з точки зору технології виробництва, мені здається, і з точки зору монетизації подальшої контенту.
Тоді кріпосна у нас який жанр? <laughs> Якби була кріпосна 5.
Слухай, ну це special мелодрама.
Ага, добре, таки все-таки мелодрама.
Це подія.
Серіал «Подія». Добре. Тебе будуть мелодрами на каналі чи ні?
У нас з вами будуть серіали події.
Добре, а якщо ми говоримо вже про форми, не те щоб новітні, але актуальні форми серіалів, на плюсах останнім часом, в цьому році, в минулому, відновився жанр докудрами. Якось стало багато годин Мольфар, учениця Мольфара, Ловець снів і таке інше. Скажіть, Максим, чи плануєте ви і далі експлуатувати цей жанр? І взагалі можете розповісти, як його дивляться, які є цікаві моменти для менеджерів і для виробників в цьому?
Ну, якщо говорити про канал 1+1, і його зараз маємо в двох іпостасях: 1+1 марафоні і 1+1 Україна, як розважальний лінійний канал на сьогодні, то не все так просто було. Да? 1+1 – це канал, який до повномасштабного вторгнення робив ставку на інфотеймент. Да? І ми були заточені на проекти, які наживо могли мати більший успіх і альтернативу посеред конкурентів. Цей продукт, на жаль, не є бібліотечним, тому нам потрібно переходити було на контент, який ми можемо тримати канал в таких важких умовах і тримати його якомога довше. Тому таке рішення було прийнято, і я думаю, ми ці продукти, вони зараз себе показують непогано. Поступовий тренд є на зростання, ми його будемо збільшувати в кількості і будемо робити.
Ну, тобто ви будете які ще тайтли презентувати глядачам?
Звичайно, будемо в цьому році, в наступному році у нас будуть прем'єри. Незабаром буде на 1+1 Україна в жовтні нова прем'єра. Колеги з маркетингу, піарників поділяться цією інформацією, коли буде можливо.
А наскільки дешевше виробляти докудрами, ніж серіали, навіть вертикальні, навіть процедурали?
Ну, в залежності від того, яка задача стоїть, але, в принципі, можна робити набагато дешевше.
Ну, з вашого досвіду.
Ну, в 2 рази точно.
Добре, тоді до виробників питання. Наскільки зменшились бюджети, які пропонують канали? Ну, хоча б у відсотках, ну, в порівнянні з довоєнним часом.
Мабуть, буду говорити кейсами і конкретними прикладами. Після повномасштабного вторгнення ми були перші, хто запустив виробництво серіалу уже восени 22-го. Це були «Скажені сусіди 2». Це був такий перший досвід. Навіть уже в кінці літа ми вже зайшли в виробництво. Ми, звісно, все виробництво сконцентрували на студії, тому що у нас на студії є повноцінне бомбосховище, тому що студія FILM.UA на Троєщині – це колишній завод совєтський із совєтським бункером, власне, вони знали, що вони, видно, будували, тому у нас там є бомбосховище повноцінне. І тому всю зразу групу, як тільки були тривоги, а тривоги тоді, ну, там всі дослухали до тривог. То я пам'ятаю один із зйомочних днів, де прям ракети пролітали над зйомочною площадкою, і були панічні атаки у акторок і акторів. То був перший серіал, який знімався після повномасштабного вторгнення. Але повертаючись до бюджетів, наша ціль була допомогти і каналам запустити то виробництво. Ми не стали, ми не закрили студію, ми розуміли, що каналам потрібен контент, і ми знімали його рівно в 2 рази дешевше, чим ми знімали до цього перший сезон. Тільки за рахунок того, що вся команда, всі актори згодились на половину гонорарів. І тільки тому ми змогли це виробити в половині дешевше, звісно, не заробляючи ні копійки. Там це був практично наш перший продукт, на якому ми не заробили нічого, там за всі наші роки праці, звісно. Але то був дуже важливий для нас крок, для того, щоб індустрія працювала, для того, щоб ми були такими трендсетерами, як ми завжди є. Показали такий приклад. Потім, звісно, все якось пішло, поїхало, і тепер гонорари, звісно, ніхто не вирізає в половині. Зараз, навпаки, ці гонорари ростуть, і то, мабуть, це я забігаю, мабуть, наперед, це є одним із твоїх запитів далі. Як зараз гонорари себе ведуть у акторів, у груп, вони ростуть, ніхто, звісно, не піде на половину, тому нам треба якось вміщатися в ті ціни, які пропонує ринок, в ті бюджети, які може потягнути ринок, але запит на гонорари у акторів, у груп набагато більше, чим ми собі можемо дозволити. І тому ми там якось лавіруємо.
А взагалі індустрія втратила людей, людський ресурс?
Та, звісно, ну да, ну багато хто поїхав, багато хто за кордоном, а наша професія то така, що ти не можеш дистанційно в цьому працювати. І продюсерський склад частково не повернувся. Там ми зараз бачимо цю нехватку акторів, де ми бачимо акторів в одних і тих же серіалах, в одних і тих же слотів на різних каналах. Але, ну, то перехідний період. Дефекти росту, але то не ріст. То ми знову стаємо на ноги, знову там формуємо ринок по-новому і його, в принципі, по-новому, мабуть, направляємо далі. Тому, ну, справляємося.
Формуємо ринок по-новому. Що ми робимо?
Ми робимо, переходячи, мабуть, до там наступної теми, яку я хотіла покрити, такі часи диктують нам якісь нові правила і нас спонукають до нових форм співробітництва, до нових форм фінансування, до нових фінмоделей і так далі. Тобто, наприклад, там беручи, знову ж таки, говорячи по якимись прикладами, наша угода з 1+1 медіа про яку ми заявили ринку на початку цього року, про 200, да, годин контенту виробництва і там плюс 2 фільми повнометражних. Це ми там, як 1+1 група, і ми як FILM.UA Group, виступаємо соінвесторами уже контенту. Тобто це не просто бродкастер замовляє контент, або ми там його виробляємо і приходимо, продаємо. Там 1+1 група діє як і інвестор, і як бродкастер. Ми також інвестуємо в контент. Тобто це не відразу моментальний прибуток, як раніше. Це не просто замовлення, це не просто моментальна маржа якась продакшн. Це рівноправне коінвестування, де ми однаково ризикуємо, де ми однаково підходимо до продукту. Звісно, ми розуміємо, що це така задача з зірочкою, тому що це не тільки має гарно пройти на 1+1 і принести їм рейтинги і монетизуватися. Ми маємо цей контент далі монетизувати. Як? Ми маємо продати формат, продати його за кордон, ми маємо продати його на платформи, ми маємо залучити product placement, і це також зараз одне із основних джерел фінансування проєктів. Тому далі, я думаю, що ми будемо бачити у серіалах і вже бачимо багато product placement. Такі часи, так диктує ринок, тому що це одне із джерел. Коінвестування, то далі там фондові якісь залучення, фондові гроші. Держкіно, коли там щось <laughs> налагодиться і устаканиться, мабуть, також. І, звісно, треба вже мати на увазі таких повноцінних гравців ринку, як платформи. Тобто трьохсторонні уже виробництво на три сторони вже мають місце на ринку, де ми долучаємо гроші і каналу, як бродкастеру, і як інвестора. Ми долучаємо гроші платформи, інколи також як платформи і як інвестора, наші інвестиційні гроші, product placement, от <laughs> назбирав, назбирав.
Я просто хочу додати того, що Іра сказала, що дає, які бенефіти це створює нам, як медіагрупам, і, в принципі, нам і продакшенам великим. Такі об'єднання дає стабільне розуміння того, що ми будемо виробляти в довготривалому періоді. А зараз період того, що медіагрупи будуть фокусуватися на певній кількості партнерів. Такої кількості партнерів, як це було до війни, вже точно не буде. Тому моя порада незалежним талановитим продюсерам, сценаристам, режисерам і так далі об'єднуватись в команди професіоналів, які можуть загорнути ваш проект, які можуть його подати, правильно створити і на своєму досвіді домонетизувати. По-іншому, мені здається, шансів буде небагато.
Віктор, скажіть, а у вас який досвід воєнного виробництва? Чи ви як FILM.UA вступаєте в якісь колаборації з каналами, з інвесторами? Чи ви просто на замовлення працюєте і як ви себе відчуваєте в дефіциті бюджету?
Як можна відчувати, коли брак грошей, брак людей? Ну, звісно, що просто чекаємо, коли це все закінчиться, так? І тому робимо тільки те, що канали замовляють, а канали замовляють досить специфічно зараз, тому що їм теж грошей нема.
Замовляють.
Є такий закон у реклами, коли дохід людей менше за прожитковий мінімум, ефективність реклами ніяка. Нема взагалі. Люди купують за одним принципом, що дешевше. І так канали замовляють що дешевше. Мольфар, значить мольфар. Вибачайте. <laughs> Ми таке робимо, що замовляють канали. Я ще раз вибачаю за те, що ми робимо.
А що у вас в виробництві останнім роком? Які жанри, які форми? Що саме дешево виробляти?
Тільки що вам розказали ж форми.
Ось це все?
Мольфар, дочка мольфара, внучка мольфара, собачка мольфара.
Дякую. Добре, давайте повернемося до OTT-платформ, тому що я так думаю, що це така давня мрія всіх і виробників, і каналів поширити кости з іншим мовником, скажімо так, і в цьому сенсі OTT-платформи не конкуренти. Ну, по-перше, чи є у когось з присутніх позитивний досвід такої співпраці? Розповідайте.
У нас є, я готова розказати, да. Ми вважаємо медіасервісами нашими партнерами, і ми за колаборації. Ще минулого року у нас виникла ідея зняти серіал «Надзвичайники». Вважаємо, що це дуже важлива тема, особливо наразі, бо ці люди кожного дня ризикують власним життям, рятуючи нас. Але для того, щоб зняти його близько до того, як це виглядає, показати, наприклад, будинок, в якої був приліт ракети, ми зрозуміли, що того бюджету, яким, власне, ми володіємо, його точно недостатньо. Запропонували колегам, вони дуже швидко зрозуміли, що це класна тема. Ми поєднали бюджети, і ми у виробництві зараз, ми відчуваємо, що ми просто би не зробили би без їх залучення. Така колаборація – це не тільки можливість поєднати бюджети і креативні ресурси, а ще й зробити спільне промо, залучити нових глядачів і на телебачення, і на платформи, тому що це працює в дві сторони.
А в якому відсотку розподіляються інвестиції з вашого боку і OTT-платформи?
70 на 30.
70 – це ви.
Так.
Добре. А якщо ви започинаєте проект з OTT-платформою, чи є якесь, ну, я не хочу це називати втручанням, якась участь в креативі, ТЗ?
Ну, є, звичайно, але це, ну, у нашому кейсі це було досить комфортно. Тобто не було яких там сперечань, яких конфліктних тем, тому, ну, це було класно. І ще я хочу додати, що у нас у цьому кейсі була ще підтримка ДСНС, тобто держави, бо вони надали нам і спецтехніку, спецформу, без них ми теж не змогли це зняти.
То креативний контроль був повністю у вас. Креативний контроль, ну, типу, над продуктом. Тобто ми його дійсно втручались чи не втручались?
Не втручалися.
Читали сценарії, правки давали?
Читали сценарій, так, ну, звичайно, в них матеріалі.
А є така експертиза в них? Ну, в принципі, я вибачаюсь, якщо є колеги з мого тут, і я говорю в третій особі.
Ні, ну, звичайно, є.
Кастинг дивилися?
Кастинг дивилися, затверджували.
Так, коли ми пропонували їм ідею, в нас вже був дрімкастинг, і він був саме той кастинг, який і стався.
Тарас Цимбалюк. <laughs>
І Цимбалюк, так.
Дякую, Катя. Окрім того, ну, я так розумію, що небагато кейсів, коли OTT-платформи реально доєднуються до виробництва.
На одній з панелі, там, де буде про OTT-платформи і їх оригінальний продукт, ми анонсуємо ринку наш перший продукт Original. На панелі про OTT-платформи це розкажуть.
Але можна ж OTT-платформи продавати вже готовий продукт, бібліотеку. А наскільки це цікаві угоди для телеканалів, скільки грошей відсоток від виробництва така угода може повернути вам в бюджет?
Це інша вартість, коли колеги залучені на етапі виробництва.
Дивіться, що я хочу сказати. Проблема не в тому, щоб продавати чи створювати разом. Зараз змінюється парадигма монетизації контенту. І це розуміють мовники, які на сьогодні ще вкладають основні бюджети в створення контенту. Це розуміють і платформи, і це вже розуміє digital. У нас в медіагрупі дуже багато потужних майданчиків, і ми вже діємо як єдине ціле, де який єдиний організм, який мислить і думає про те, яким чином монетизувати і на яких періодах монетизувати контент. Не в залежності від того, чи це продаж, чи це виробництво. Ми одразу дивимося на контент на всіх стадіях його демонетизації. І тому на сьогодні можу сказати, що наступний рік буде бум, наскільки це собі може дозволити ринок виробництва на платформах оригінального контенту. Це не значить, що саме платформи будуть його виробляти. Виробляти будуть всі. Просто платформи його будуть таким чином подавати, доносити до глядача, щоб виділятися вже певним чином з того, що транслюють і показують лінійні канали.
Дякую. Чи можемо ми в цьому контексті говорити про колаборації з іноземними партнерами? Я знаю, що у Старлайтів був дуже цікавий кейс, може, Катерина трошечки нам розповість про нього, але глобально, чи можемо ми покладатися на іноземних партнерів, чи ні? Якщо ні, то чому? Що з нами не так?
Ми всі знаємо, що це дуже важкий шлях. Та? Ми всі йдемо, але це непросто, бо нас там не дуже чекають. Та? Ну, не хочеться казати, але там, ну, дійсно втомились від нас з нашими темами, з нашою повісткою, але все одно за ці 2 роки з початком повномасштабної війни ми зробили дійсно великий стрибок, та, і колеги, і ми всі у цьому напрямку є класні результати. Ми змогли довести, що ми можемо виробляти якісний контент.
який працює на інших територіях, що можна інвестувати у виробництво на нашій території, що це безпечно, незважаючи на всі фактори, які ми теж маємо. Навіть іноземні актори приїжджали там під час зйомок «Перевізниці» і інших проєктів сюди зніматися, попри всіх їх страхів і т.д. Але це дуже важко знайти тему, яка буде цікава і для нашого ринку, і для ринку копродакшн партнерів, бо вони хочуть бачити там не тільки наш кут зору, а ще й їх. Але це все поєднати, нелегко.
Ну, а якщо брати універсальні абсолютно території для сюжетів?
У нас наразі є в роботі такий проєкт. Там, типу універсальна територія, але все ж таки з актуальним контентом, який у нас наразі є. Бо для нас це теж культурна дипломатія, да? Наш інструмент, яким ми спілкуємося зі світом про те, що у нас зараз коїться в країні. Ми шукаємо, йдемо цим шляхом, не зупиняємось, віримо, що це так, що буде інша перевізниця.
Ну, да, і приводячи, знову ж таки, я про конкретні приклади, там, з одного боку, в нашій компанії є такий приклад, як «Перші дні», де це дійсно така копродакшн, там, де було багато копродакшн партнерів зарубіжних, а з іншого боку, ну от ми давно всі намагаємося зайти на той польський ринок. Ну, здавалось би, от він же ж, сусідський цей ринок. Ну, чому б якраз, коли тим більше там все сталося у нас в країні, і там скільки наших біженців в тій Польщі, і скільки спільних тем, здавалось би, ось вам, будь ласка, таке підґрунтя для спільного якогось серіалу. І в нас, знову ж таки, вертаючись до прикладу скажених сусідів, то такий <laughs> універсальний у нас продукт. Ідея, колеги от з ТЕТу сидять, не дадуть збрехати, була ідея зробити спільний з поляками серіал «Скажені сусіди 3», де би наша сім'я приїхала і жила в польській сім'ї з усіма специфікою життя нашої сім'ї там у Польщі. І в них би там один був, нас ми навіть придумали, що там буде один ворог, якийсь сусід, росіянин, <laughs> який постійно зі своїми, і вони проти нього борються. Неважливо. Прекрасний був і концепт, і сценарій, і полякам зайшло. Але як тільки доходить справа до бюджету, вони розуміють, що ми за такі гроші маленькі можемо це зняти і дати високу якість, що їм це, вони бояться нас пускати на ринок. Ну, тобто це не то, що там ми з короною ходимо. Вони бояться пустити на ринок, коли ми от такі амбітні, нарвані, за невеликі гроші можемо дати дуже високу якість, а всі ми знаємо, там не в обіду буде польським колегам сказано, але ми знаємо якість польського телебачення. Вони тримають її чотенько на конкретні планки, для того, щоб не розбещити свого глядача. Ми свого глядача дуже розбещили якісними шоу, всіми якісними нашими серіалами. У них всі, мабуть, прекрасно знають, що всі зарубіжні фільми і серіали у них досі озвучує один голос чоловічий в ефірі. Один на всіх каналах, один і той же голос, це не многоголоса озвучка, не дай Боже, дубляж. Тому їм не потрібно впускати нас на ринок, це вони в цьому не зацікавлені. Це відразу підніме і їм планку, опустить їх бюджети і так далі. Тому от стикаємося просто от з такими проблемами, як невигідність нашим сусідам нас пускати на ринок.
Але дивіться, все одно Рано чи пізно ми зрозуміємо, що колаборація і копродакшн можливий тільки якщо ти робиш конкретно продукт для них. Да? І якщо продакшенам вдасться і вони знайдуть на це гроші, то у нас достатньо експертизи для того, щоб зробити платформений продукт. На наших телеканалах таких продуктів достатньо багато вже було. Зараз платформи іноземні їх купують, дивляться, як воно все це працює. Воно працює не тільки на території України, на країни Центральної і Східної Європи. Наприклад, у нас на телеканалі 2+2 вийшла військова драма, перша на Нетфліксі. Проект назвався «Я Надія» і досить непогано працював. Гумор, який кажуть, Кіра каже, що його важко продавати. Он проект на телеканалі ТЕТ «Встигнути до 30». Був в ефірі в прем'єрі, і зараз він виходить на Netflix, вже місяць тримає аудиторію, є в топах. Була така слава, що 1+1 виробляє проекти, які задають тренди. І ми будемо продовжувати це. Я трошки пізніше скажу, з яким продакшеном, але ми виробляємо проект про Аллу Горську. Проект про дисидентку, митикиню, про людину, яка захищала свою ідентичність, яка була покарана за це, яку було страчено саме за це. Таких проєктів у нас буде доволі багато ще, я вірю, і в колег, і в нас, за які нам не буде соромно. Тобто, да, лінійне телебачення, воно базується на тому, що проекти мають мати економіку. Але ми будемо виокремлювати частину своїх бюджетів на виробництво проєктів, за якими будуть спостерігати іноземні партнери, і за якими ми потім зможемо зробити якийсь крок вище назустріч тої колаборації, про яку ви питаєте.
Дякую. Останнє питання до всіх, до кожного з вас. Яким ви бачите 25-й рік для українських серіалів? Якість, кількість, жанри, зміст?
Жіночий лікар 3, 4. <laughs>
25-й, 26-й рік. Ні, нам жіночих лікарів насправді всім потрібно мати по 2-3 на каналі. Да? Тобто всі борються за те, щоб у кожного була своя франшиза. Ну, і у нас, не знаю, як у колег, але у нас в стратегії прописано, кожен канал має запускати один раз на рік нову франшизу. Нова франшиза – це значить, що сезон спрацював, ви запускаєте новий сезон. Немає сенсу запускати проекти, які будуть проектами однодневками. Тобто це має бути проекти, які мають багатосезонність. І ми за цим дуже сильно слідкуємо.
А скільки прем'єр ви плануєте на 25-й рік по тайтлам, не по годинам?
Ми не рахували, дивіться, але на 25-й рік на кожному каналі в сезон має виходити мінімум 3 серіальні прем'єри. Це в сезон. Тобто 6 на рік, от у нас 3 основних великих канали, помножити на 3, 6 на 3 – 18. От, і плюс додатково кожного каналу все ж таки є в розробках і четверта, і п'ята історія. Хотілося б мати на це і бюджети, і можливості. Не так, як в цьому році ринок нам показує рекламний, що ваші можливості скорочуються, і вам треба все передумувати і знову оптимізуватися.
Іра, твої плани, мрії на 25-й рік?
Ми, власне, йдемо за потребами каналів, тому якщо у каналів є потреба в процедуралах, то я бачу FILM.UA Group, де ми десь виробимо, мабуть, годин 200-250 процедуралів, десь, мабуть, 2 чи 3 подієвих серіала. Це, звісно, серіали високобюджетні, де ми, власне, підемо на якісь колаборації, може, і закордонні, або на колаборації всередині ринку. Ну і 3 чи 4 повнометражних фільми <laughs> далі в наступному році також будемо виробляти. Але, знову ж таки, не без телегруп, не без наших поважних колег і зліва, і справа. Тому що ми залучаємо приватні інвестиції, як профільні, так і непрофільні. Колеги тут зліва і справа, знову ж таки, це профільні інвестори, які беруть участь у інвестуванні і в копродакшені наших повнометражних фільмів добре, і в нас багато планів на наступний рік, але це тема іншої панелі. Але ти спитала про мої плани <laughs> і про плани нашої компанії.
Ми дивимося з оптимізмом, да, в наступний рік. Буде все і процедурали, і спешл мелодрами, але, як я вже сказала, ми пройшли вже певний період адаптації і спілкування з глядачем, є певне розуміння. Ми відчуваємо, що ми готові вийти трошки за межі того, що очікують від каналу. І у нас вже є в розробках декілька серіалів, які, я б сказала так, я наважилась зайти у цю розробку, бо це досить нестандартно для нас.
Це ваша креативна лабораторія, я так розумію.
Ні, це інше. Це, з одного боку, соціально вагомий контент, і це можливість поговорити про актуальні теми, і про соціальні, і про військові, у художній формі з глядачем, з якою він звик спілкуватися на нашому каналі. Ми знайшли ту інтонацію, з якою ми хочемо і готові проговорити про ці теми.
Звучить дуже оптимістично. Дякую. Віктор, ваше очікування?
Очікування, знаєте, ми вже пережили в своєму бізнесі три великих кризи. Було в 98-му році, в 2008-му, 2014-му, тепер в 22-й. Я хочу сказати, що після закінчення кризи починається дуже швидкий зріст. Не зріст, а швидкий зріст. Чекаємо, накопичуємо сили.
Супер. Всім дякую.